Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і зараз тут буде відбуватись тароскоп або прогноз на картах Таро і оракулі для риб на літо дві тисячі двадцять четвертого року. Прогноз, звісно, загальний, для більш детальних звертайтеся особисто, читати буду в загальному, для того, щоб якраз максимум людей могли на себе перенести. Бо це насправді теж мистецтво і ваша частина роботи правильно перенести загальний розклад, загальний прогноз на свої обставини. Вони у всіх різні і, звісно, програються для всіх по-різному зовсім. Раджу також передивлятись прогноз впродовж літа, хоча б декілька разів, да? Ну, не хоча б, а декілька разів. І наприкінці, щоб зрозуміти, що, що як програлося, які вам треба уроки тут винести, досвід. І я це кажу не для кількості переглядів, а дійсно це так працює, і в особистих прогнозах кажу завжди те ж саме клієнтам. Дивитись будемо на оракулі українського роду і доповнювати на Таро Слава Україні. Власне, на оракулі витягаємо тільки одну карту на загальній енергії цього періоду. Терміни тут, звісно, трохи плавають, Таро і оракули працюють в просторі, а не в лінійному, а не в нашому лінійному часі. Але зазвичай не суттєво плаває. То які загальні енергії, тенденції? Що вам в загальному хочуть сказати риби про це літо? Ой, чудово. Пісня бандуриста, вийшов аркан. Хто пісню співає, той журбу проганяє. Якщо ви творчі, я, до речі, обожнюю риб, от якийсь для мене такий містичний загадковий знак, і люди під знаком риб зазвичай з таким багатим внутрішнім всесвітом, світом, і, відповідно, це люди творчі дуже часто, навіть якщо вони не займаються якоюсь конкретною творчістю, малюванням, там, музикою і так далі. Все одно ці люди зазвичай дуже творчо підходять до всього. І от тут якраз вам і кажуть, що я... Музика, музика нас з'єднала, да? Тайною нашою стала. Е, ну, коротше, тут вам вже радять сублімувати і, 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 ну, в творчість, в творчі якісь заняття, процеси і прикрашати, головне, своє життя, свою реальність там, гарною музикою, гарним кіно. І, і дійсно, да, от я зараз прям задумалась, під впливом музики, мистецтва, якось навіть важкі болісні моменти життя якось інакше проживаються. Тут ще й зірка була на дні, коли я поклала колоду, теж карта дуже висока, творча, карта духовної піщі. Да? О, о, от вам на чому акцентують, що зможете отримати дуже багато саме духовної піщі, да, цим літом, яка вам, вочевидь, потрібна. Тобто намагайтеся все ж таки возвиша... підвищуватись над цим, що відбувається, возвишатись, да? Возвишатися. Так, давайте доповнимо. Смерть.
Ну, я не скажу точно, що для вас це літо буде таким плавним, тікучим, спокійним. Але, але мені от чомусь іде, що щось таке радикальне і бурхливе буде відбуватись не з вами, а навколо вас. А там вже, знову ж таки, при-, при-, приміряйте всі на свої обставини. І знову зірка на дні, хоч я перетасувала колоду. О, от. І, і ви тут більше як в позиції спостерігача, і дуже залежить, як ви то все, що відбувається навколо, будете сприймати. Як особисту драму і трагедію, чи навпаки, якусь навіть романтику в цьому відчуєте. Не знаю, може, говорю бред, зараз скажу, але думаю, воно там перенесеться в потрібний момент на ваші обставини. Прям ви тут можете стати свідком е, історичних змін і так далі. А тим паче, якщо ви людина творча, то прям застрибуєте на цього коня і творіть, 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 вибачте. Воно тут і натхнення може вам дати, і успіх в майбутньому. От якось так. Ну, знаєте, от як відбувається Майдан, Майдан, да, був в Україні, війна. Для когось це, ну, для більшості це таки є трагедія, да? Але тим не менш в, цьому, в цих процесах народжується багато е, прекрасних творів мистецтва, музики, фільмів, відео, віршів і так далі, і так далі. І от і у вас щось таке показують. Тобто воно має якось творчо спрацювати на вас. Ну або тут навіть як особиста якась драма, ви можете просто страждати і впасти в депресію, а можете виписати це все в віршах, а потім стати відомими завдяки цим віршам. Ну і так далі, і тому подібне, переносьте там вже на себе і на свої обставини. Загальна порада на літо. Ой, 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 слухайте, вам вийшло прям три поради. Так, диявол, місяць, колісниця. Ну, слухайте, ну дійсно, тут навколо вас якийсь дурдом буде відбуватись. І так, для вас надзвичайно важливим є тут максимально абстрагуватись, не дати маніпулювати і керувати собою своїми почуттями, своїми емоціями, не дати задурити собі голову, не дати помістити себе в якусь мильну бульбашку, як у нас це робиться з багатьма людьми через новини, пропаганду і так далі. От. Тобто тут щось пов'язане все йде з війною, інформаційною війною, якимись шокуючими подіями навколо. І вам дуже важливо не загубити себе у цьому всьому, не стати жертвою маніпуляцій і ще й якось розкрити навпаки свою індивідуальність, свої таланти, свої можливості. Отак, от цікаво. Ну, думаю, дуже класно програється дійсно для творчих людей, які щось можуть, вміють, які творять. От тут прям час ніби важкий, бурхливий, але для творців, таких як ви, він ідеальний. Вау! Такий незвичайний тут прогноз. Добре, давайте вже по сфері приватного життя. Як вона пройде цього літа, які тут енергії. А тут якраз, напевно, нічого особливого.
Ну, тут показують, що тут все ваше залишається при вас. Тут якраз все більш-менш спокійно, конструктивно, підтримка, взаємопідтримка, є, ну, точніше, тут більше ви на себе будете спиратись. Ну, коротше, тут, тут якісь стабільні рівні, такі теплі, пішли навіть енергії. Якщо ви тут в більш слабкій позиції цього пажа, пажа Пентаклів, то у вас буде підтримка родини, близьких і дуже багато тепла. Якщо ви тут сильна жінка, наприклад, то вам вдасться не тільки себе втримати в руках, в гармонії, в позитивному настрої, то ще й близьких своїх підтримати, десь витягнути, допомогти. Ну, от якось так. Порада. Емпатія. Не скупіться на емпатію, на співчуття, на душевне тепло. Звісно, не варто себе розбазарювати на всіх, да? Тут диявол одразу вийшов. Це стосується от саме близьких, тих людей, яким вам хочеться дати цю емпатію, підтримати, дати любов, от якось так. Тут кажуть, що любов рятує навіть в безнадійних ситуаціях. От якось так. І винні все одно будуть покарані. Не знаю, до чого це, але от тут дно так говорить. Добре, ой, приберу оракул. І давайте дивитись сферу матеріального. Що тут? Наскільки тут все буде добре чи не добре цього літа у риб. Це і роботи, і фінанси, ну, все-все матеріальне. Ой, а тут дуже добре. Тут прям бонуси йдуть, гарні можливості. Хтось навіть е, зможе втілити цього літа з вас якусь матеріальну мрію. Ну, багато років мріяв про будинок, змог, зміг придбати, з'явилась можливість. М, якісь премії, якісь бонуси. Коротше, тут дуже гарне літо, от прям жирне в матеріальному плані. Можливо, не без того, що вийшло на початку. Ой, ой, тут ще й десятка пентаклів. Ну тут точно такий добробут іде, покращення фінансового становища, покращення рівня життя. Хтось тут ремонт нарешті зробить, хтось тут машину нарешті купить. І так далі, і так далі, і тому подібне. Ну, для кожного тут своє, знову ж таки, вас багато. Ну і давайте пораду в матеріальному, поради не буде. Тут ваш особистий шлях якийсь, але ж, бачите, показують, у вас і так все вийде, тому біла пуста карта, тут без поради. До речі, у вас вийшов найдовший прогноз, як на мене, найцікавіший. Цікаво, наскільки зрезонує вам. Але от матеріально мені дуже подобається, дуже. Прям хтось розбагатіє, хтось, може, в лотерею виграє. До речі, хоча б купіть квитка, придбайте. Ну, тільки не, не загравайтесь в казино і по, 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 такі, такі, таких всяких речах. Але да, тут прям гроші йдуть до вас і, можливо, навіть дуже великі. І бачите, на дні тут яка карта теж. Коротше, підіймаєтесь вгору по піраміді Маслоу. От якось так. Навіть якщо через деструктив, через загальний якийсь неприємний фон. На тому буду закінчувати. Нехай програється, відіграється максимально в позитив, максимально конструктивно, найкращим чином для вас.
Гарного, теплого літа, не дивлячись ні на що. Буду вдячна за зворотний зв'язок, за коментар, за будь-яку активність, за вподобайку, за підписку. Якщо вам тут цікаво і корисно, з вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.